Спокусяться навіть обрані. Перед кінцем світу людям доведеться пережити дуже важкий час, і на землі відбуватимуться такі події, які ніколи і жодними пророками не були описані. Багато чого з того, що відбуватиметься, стане для людей повною несподіванкою. На землі відбуватимуться такі речі, про які світу невідомо нічого. Ніхто з давніх святих про це не пророкував, ні в яких книгах це не було описано і ніким не згадується. Откровення про ці події нема, все це приховано від людей повністю. Навіть святі, за словами юнака, цього не знають. Він сказав, що перед приходом Господа на землі житиме близько 5000 святих. За словами отрока, це наші сучасники, люди, котрі живуть благочестивим праведним життям. Він сказав своїй мамі: «А я останній, і більше Господь ніяких святих не дасть». Виходить, що ці 5000 святих – це сучасники Славочки, а значить і наші сучасники, тому що Славочка помер маленьким, а його сучасники ще живуть. І до приходу Господа на нашій землі житиме десь близько 5000 святих. Ці святі уготовані Богом для нашого останнього часу. Вони не приймуть печатки світового правителя, вони виживуть та дочекаються Бога. Ці святі допомагатимуть нам вистояти. Разом з ангелами вони боротимуться з бісівською силою в останній битві. В Біблії ця остання битва іменується Армагеддоном, і після перемоги над дьявольською силою ці 5000 святих зустрінуть Господа і перейдуть з ним у нове століття. І Славочка сказав, що навіть ці святі багато не знають, і навіть їм спочатку буде дуже важко, тому що на землі відбуватимуться такі події, про які вони нічого не знають. Це не відкрито Богом. Коли спитали отрока, а чому Бог цього не відкрив людям? А він відповів, бо коли б хтось із людей дізнався про це, то і сатана дізнався б. І тому все це Богом приховано від людей. І коли всі ці події почнуть відбуватися на планеті, то спокусяться навіть святі, тому що ці події ніким не передбачені. Ось так Славочка тлумачив євангельське пророцтво про те, що в той тяжкий час спокусяться навіть обрані, тобто святі і глибоко віруючі в Бога люди. За словами отрока, навіть вони дивуватимуться і думатимуть, що ж це таке, що відбувається, як це треба розуміти. Ще отрок сказав, що масони дуже розлютяться на нього за його пророцтво і навіть назвуть чаклуном. А потім, каже, коли все це на власні очі збуватиметься, вони будуть змушені погодитися з тим, що все це правда.